Два місяці стажування і шанс отримати роботу в органах місцевого самоврядування. Молоді віком до двадцяти п'яти років пропонують понад десять напрямків від освітнього до надання адміністративних послуг. Власне, прийом заяв на стажування вже стартував і триватиме до п'ятнадцятого квітня. Детальніше про можливості для молоді ми говоритимемо у черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Олена Мадзій, заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Доброго дня.
Та Вікторія Цьомак, головна спеціалістка управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Раді вас бачити.
Доброго дня, я також.
Навзаєм. Пані Олено, якщо можна, від дві тисячі сімнадцятого року в органах місцевого самоврядування відбувається стажування молоді. Скільки хвиль наразі ми вже маємо, скільки молодих людей отримали шанс пройти таке стажування?
Е, Так, відбулося вже одинадцять хвиль стажувань в міській раді і на, наразі триває набір на дванадцяту хвилю стажувань.
Вікторія, можливо, ще спогади свіжі про те, як відбувалося особисто стажування у вас. Поділіться, будь ласка, враженнями і пригадайте, що тоді підштовхнуло долучитися до процесу і пройти стажування в органах місцевого самоврядування і подати заявку.
Насправді, на той час я якраз закінчила універ, було відносно небагато часу, і я була в пошуку роботи, зокрема профільної, але тато надіслав мені е, з соцмереж посилання, каже, спробуй, думаю, можливо, це твій шанс якраз таки на ту роботу. Е, я дійсно спробувала, і через декілька днів після того, як я заповнила заявку, мене відразу запросили на співбесіду, я пішла і, бачите, я успішно пройшла ту співбесіду.
Тобто не потрібно на початку хвилюватися, тобто якщо є шанс, потрібно його використовувати.
Так, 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 я відразу в той же день заповнила заявку і відразу за декілька днів мені перетелефонували з міської ради.
Пані Олено, якщо не помиляюсь, є тринадцять напрямків, на які можна, ну скажімо так, подати заявку або долучитися до стажування. Як виходили з цієї кількості? Розкажіть, будь ласка.
Е, Ну, це е, тринадцять напрямків, це е, напрямки е, управлінь і відділів Хмельницької міської ради. Тобто е, с- е, стажист, е, стажер, стажер проходить стажування е, за якимось напрямком і може визначитись, чи йому це підходить, чи йому подобається е, служба в органах місцевого самоврядування або в комунальних підприємствах.
Якщо можна, можливо, кілька напрямків озвучити.
Так, звичайно, це е, освіта, молодь і спорт, звичайно, наш напрямок, екологія, культура, туризм, е, транспорт. е, Тобто, ну, от такі всі основні відділи міської ради, які е, забезпечують функціонування нашого міста.
Вікторія, чи одразу було визначено і вирішено, що будете подавати заявку на участь в стажуванні саме в напрямку молодь і спорт? Чи все ж таки над якимось напрямками ви ще вагалися?
Насправді ні, але під час самої заповнення самої анкети там можна було обрати декілька пунктів, куди б я хотіла спробувати. Безперечно, першим пунктом це було управління молоді та спорту, так як мені ще з юних часів подобався цей напрям. Я також пам'ятаю, що Доповнювала, ще додавала про всяк випадок, раптом не буде е, можливості втрапити туди, то е, освіта та культура. Але я дуже рада, що все ж таки зупинилась на молодь спорт, що було запрошення від керівника долучитись саме в цю структуру, і мене це надихнуло, і далі я вже працюю в тому напрямку.
Зараз розпочалась дванадцята хвиля стажування в органах місцевого самоврядування. Пані Олено, якщо ми говоримо за досвід попередніх років, попередніх одинадцяти хвиль, скільки ми маємо молодих людей, які долучилися, власне, і отримали змогу простажуватися в органах місцевого самоврядування?
Ну, взагалі, заявок на участь в стажуванні було прийнято за всі ці періоди триста тридцять дві заявки. Стажування пройшло сто учасників, і на сьогодні з них працевлаштовано вже тридцять осіб. дев'ять – це в комунальних підприємствах і двадцять одна в управліннях і відділах Хмельницької міської ради. Тобто це така велика вже маса стажерів, які пройшли.
Ну і головне, молодих людей, молодих кадрів, які поповнили лави наших управлінь комунальних підприємств. Дякую. Вікторія, є ще одна подія, яка трапилась у вашому житті. Під завісу дві тисячі двадцять четвертого року вас було обрано головою Молодіжної ради Хмельницького. І от цікаво, за оцей проміжок часу, чи були запити від молодих людей, саме які стосувалися теми працевлаштування? Чи цікавить ця тема нашу молодь і чи є в топ-запитах?
Загалом під час зустрічі є спектр питань, які цікавлять молодь, це, зокрема, різні напрямки від освіти, культури, спорту, так якраз таки працевлаштування. Зокрема, найбільше цікавиться студентство, тому що вони прагнуть реалізувати і спробувати на практиці свої знання, які отримали під час навчання в університеті. Так, тому, окрім стажування в органах місцевого самоврядування, ми також запустили проєкт спільно з управлінням молоді та спорту, молодіжним центром та, звісно, молодіжна рада за підтримки Хмельницької міської ради про Хмельницький історії успіху. Ми знайомимо молодь з успішними людьми та підприємствами саме міста Хмельницького, показуємо, що які є напрямки, куди можна рухатись. Зокрема, ці підприємства якраз таки є потенційні роботодавці для студентства. І тому так, працюємо і намагаємося розвивати цей напрям.
Пані Олено, пропоную тоді більш розлогіше зупинитися на умовах, на вимогах, хто може долучитися до стажування. Якщо можна, окресліть, будь ласка, вік, освіта, що важливо і на чому наголосити.
Вік, основне вік – це до двадцяти п'яти років. Освіта – це може бути закінчена вища освіта, а може, ну, ну, це є не обов'язковим, це можуть бути студенти вищих навчальних закладів, які зараз навчаються і ще до кінця не визначились, чи подобається їм галузь, в якій вони навчаються, чи не подобається. І ось це великий шанс для них спробувати себе.
Е, Чи це свідчить про те, що можна тоді обрати кілька напрямків, е, заповнюючи аплікаційну форму?
Кандидат заповнює аплікаційну форму, він може, як вже Вікторія перед цим говорила, обрати кілька напрямків, але під час відбору кандидатів з ним проводиться співбесіда і вже визначається, куди краще його направити, на, за яким напрямком. Дуже часто кандидати, вони під час співбесіди змінюють свою думку. Не завжди студенти або молоді люди, вони з назви, з назви цієї, скажімо так, посади розуміють, що їм доведеться робити. І під час саме співбесід їм більш детально про це розказують, і вони дуже часто змінюють свою думку і хочуть спробувати щось інше. Так само, як і з вибором професії. Я нещодавно бачила статистику, що в Україні люди десять років тому протягом життя людина змінювала свою професію один раз на, за все життя. Тобто дві професії мала. На сьогоднішній день це три-чотири рази, а через десять років це, можливо, вже буде сім-десять разів. Тобто студент, який пішов, от вісімнадцять років вступив в навчальний заклад якийсь, це не факт, це дуже маленька ймовірність того, що він за фахом буде працювати. І ось такі стажування – це саме можливість себе спробувати в різних галузях і подивитися, що саме цікаво цій людині молодій.
Пані Олено, а найпопулярніший напрямок можете виокремити за оці всі одинадцять хвиль проходження стажування в органах місцевого самоврядування, де найбільше, можливо, було охочих або переважали?
Ну, мені здається, що найбільше молодь пише культура і туризм, але дуже часто під культурою вони розуміють і управління молоді і спорту, тому що культура – це організація якихось заходів, і молодь і спорт – це організація заходів, але просто вони трошки різних рівнів і різної ціленаправленості. Ну, мені здається, що в економіку так само ще, ну, велика кількість бажаючих, тому що в напрямку економіка є ще можливість навчитись написанню грантів і подання грантових заявок. Тому це також дуже цікаво для молоді.
Ну, якраз, в принципі, і актуальна тема доволі.
Так.
Е, Вікторія, під час заповнення аплікаційної форми пропонують, е, ну, скажімо так, вказати один із пунктів вміння та навички. От, е, що вказували ви тоді і, можливо, е, чи щось змінилося після того?
Е, Якщо чесно, то і тоді я вказувала, якщо я не помиляюся, то е, робота в команді, тому що для мене це важливо, і я плюс хотіла спробувати якраз таки командну роботу, тому що за часів університету в нас дуже круто це виходило. Так, я такий командний гравець. Е, зокрема, також вказувала активність і цілеспрямованість. І Як на мене, то мені було важливо на той момент якраз таки, як вже раніше говорилося, спробувати себе і свої знання на практиці. От я більш практик, і мені саме було цікаво це, тому що в довідниках так пишуть красиво і пишуть, знаєте, розумно, як кажуть, так. Але, на жаль, на практиці не все те, що написано, застосовується саме так. Тому мені більш практичність переважала, і я це також вказувала.
Дякую. Пані Олено, якщо кандидат не стає учасником, умовно кажучи, ми кажемо, програми стажування, яка його подальша доля? Чи на наступний рік він може долучитися до цієї програми, принаймні спробувати, і чи, до прикладу, може потрапити до резерву? Який тут є механізм?
Так, звичайно, е, е, завжди є можливість спробувати себе ще раз, допрацювати свою заявку протягом року, можливо, підтягнути в якихось е, сферах свої знання. Ну і, звичайно, якщо раптом якийсь кандидат, який пройшов у стажування і чомусь там відмовився, то, звичайно, є невеликий резерв.
Вікторія, на початку стажування, можливо, або впродовж цих двох місяців, що для вас було, можливо, найбільш відповідальніше або найважче? Ну, тому що розуміємо, що очікування і реальність, вони не завжди співпадають, десь щось є непросте на шляху. Як це було у вас?
Насправді, з найвідповідальнішого, як на мене, це були прямі доручення керівника, відразу прямі задачі, цілі. Дуже круто, що до мене поставилися е, відразу з повагою. Дуже мені сподобалося, що відразу почали давати такі серйозні задачі. Це, звісно, було дуже відповідально, так. Е, і також, що мені трошки складно було, можливо, перший тиждень, але завдяки підтримці команди нашої і керівного складу в мене вдалося реалізувати себе, це розібратися у всіх спортивних питаннях, у всіх напрямках і сферах саме спорту, тому що його дуже багато, а я так як людина, яка навчалась саме на юридичному, це трохи так, не моя класифікація, не мій е, прямий напрям, мусила розбиратись, трішки читала, завдяки тому, що читала і розуміла законодавство, це також було поштовхом зрозуміти і розібратися, тому так.
Пані Олена, напевно, дійсно відчути зсередини оцю атмосферу – це дуже великий плюс і позитив для нашої молоді.
Так, Вікторія дуже активно працювала на стажуванні. Взагалі той випуск стажерів, всі три стажери, які в нас працювали, були ну, дуже активні. Вони, ну, дійсно, вони працювали як повноцінні працівники управління.
Тобто це, певно, що е, треба намотати на вус тим майбутнім, хто буде долучатися до стажування, що таки бажано бути активним, якщо дійсно цей напрям цікавить, щоб бути корисним.
Так, основне, щоб цікавило, так.
От Вікторію дуже цікавило, їй дуже сподобалось. Вона, ну, в неї очі горіли, ну і це успіх, якого вона досягла завдяки цьому.
І, певно, дійсно тут варто наголосити глядачам, що відбувається безпосередньо стажування в тих чи інших управліннях і комунальних підприємствах, на яких вже в перспективі може працювати та молода людина.
Так, звичайно, вони обирають і, в принципі, дуже часто стажерів працевлаштовують. У нас є вакансії, у нас є, або, або їх можуть зарахувати до кадрового резерву. То це можливість працевлаштуватися.
Пані Олено, як часто ось такі стажування в органах місцевого самоврядування оголошуються у Хмельницькій громаді?
Раз на, два рази на рік проходять стажування, і ось зараз ми збираємо до п'ятнадцятого квітня подають заявочки, і з червень-липень два місяці буде проходити стажування.
Якщо можна, чи можете озвучити кількість, чи вже є охочі, перші охочі долучитися до стажування?
Так, на сьогодні вже є двадцять одна заявка на участь у стажуванні прийнята.
Тобто, розумію, з кількості охочих в попередні роки це число доволі непогане, враховуючи те, що в нас ще попереду ще два тижні.
Так. Так. І як показує практика, молодь, дедлайн – це за п'ять хвилин до дедлайну заповнюються форми. Тобто, я думаю, що їх буде багато.
Вікторія, якщо можна, ми так розуміємо, що завжди в кожній історії є свій рецепт успіху, свій вдалий шлях. Можливо, вже маєте певні побажання для молоді, яка щойно дізналась про стажування, можливо, яка вагається, яка, можливо, минулого року не змогла потрапити до когорти стажистів. Як себе опанувати, як зробити цей черговий чи перший крок?
Перш за все, потрібно поставити собі ці чіткі цілі і е, зрозуміти, який напрям саме цікавить вас, зокрема, де ви бачите себе не тільки зараз, але й під час стажування, і в майбутньому. Так, е, друге і основне – це потрібно бути е, ініціативним, е, не тільки виконувати поточну роботу, яка там є завжди і у всіх, а потрібно також проявляти себе і не боятися говорити, а казати навпаки свої думки і так, намагатися їх донести правильно. І одним із основних також є те, що інколи можуть бути якісь зауваження, чи інколи можуть бути якісь, так би мовити, поради, не тільки там від керівництва, але й від колег. Не потрібно їх сприймати так відразу в поганому руслі, а краще все ж таки послухати і почути. Дійсно, тобі потрібно попрацювати, значить, над цим напрямком чи над цим напрямком. Дуже круті поради я також отримувала від е, своїх колег з управління, і я вважаю, от саме це такі ключові цілі, до яких потрібно е, дослухатися. А від себе хочу сказати, що завдяки стажуванню я е, отримала ось такий розвиток у кар'єрі. І хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що завдяки цьому маленькому кроку ви зможете побудувати також свою кар'єру, успішну кар'єру не тільки в органах місцевого самоврядування, але й загалом в Хмельницькій територіальній громаді.
Е, Пані Олено, де відшукати аплікаційну форму? Е, І давайте нагадаємо, скільки ще є часу для молодих людей віком до двадцяти п'яти років, аби долучитися.
Аплікаційні форми є на сайті Хмельницької міської ради в відділі стажування, там її можна заповнити, і заявки приймаються до п'ятнадцятого квітня цього року. Також хочу додати, що вся інформація про стажування є на сторінках управління молоді та спорту, на сторінках молодіжної ради і на сторінках молодіжного центру. Так, також можна там подивитись, зайти, підписатись, заповнити форму.
Чекаємо на нових учасників.
Чекаємо.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.